Чи є гріхом е, визначати, яка стать дитини в тебе буде? Е, там, по крові, по групу крові, по, по хромосомах, я не знаю, там, труселями в холодильнику, різними метод, методами, знаєте, це дуже цікаво. І насправді я вам скажу, що я колись теж таким цікавилася, я ще до того, як я прийшла до Бога. Але від своїх священників я почула таку історію а, за Ісуса Христа, яка мене просто вразила. І от ми почитаємо з вами в Матвія, в першій главі з самого початку. Там таке пише: Книга роду Ісуса Христа та сина Давидового, сина Авраамового. Авраам породив Ісаака, Ісаак породив Якова, Яків породив Юду і братів його, Юда ж породив Фереса і так далі, і так далі, і так далі. Нудно, нудно, нудно. Як чоловік може породити чоловіка? От, і зараз ми з вами розберемося. Жінка в собі має два ікса е, хромосоми. Їх є сорок шість, два ікса. А у чоловіка є сорок шість ікс ігрек хромосоми. Ікс – це хлопчик, а Y – це дівчинка. І а без чоловіка я не можу мати дівч... хлопчика. А чоловік обирає стать, він дає мені свою Y хромосому, а я маю два ікса. І в мене може народитися хлопчик. Якщо він мені дасть Х, теж є Х всередині. І він мені дає Х, відповідно, дівчинка. Я можу народити тільки дівчинку. У мене немає чоловічої хромосоми. Тільки чоловік має хромосому чоловічу. Він мені її дає, я її беру і приймаю, і народжую дитину. Тобто я виношую тільки дитину. А народжує, по суті, чоловік. Він мені дає це насіння, щоб я його виносила. Тому в Біблії це написано. Бог з самого початку сказав нам, як все має бути. Отже, хто ж нас визначає, якої статі буде дитина? Чоловік. Слава Богу! Один дуже-дуже-дуже цікавий факт, що у світі тільки один Ісус Христос, один на всьому світі, мав тільки Ікс хромосоми, це жіночі, і тільки одну Y. Такого не було за весь час цілого світу. Він мав тільки жіночі хромосоми від Марії і одну Божу Y хромосому. В світі немає таких більше людей, які би так які би такі мали хромосоми. А от е, дівчатка такого типу народжувалися, чоловіків таких не було. Свідчить, що це було непорочне зачаття, і Марія не знала чоловіка, як зачала Ісуса Христа. І це дуже цікаво. А щодо мене,